Доброго дня, вельмишановні наші слухачі і глядачі. Сьогодні у нас в гостях актор драми. Актор теж загадковий, в принципі, як і всі попередні наші гості. Тим паче, що Олександр Радько, який сьогодні у нас в студії, вітаємо тебе, Олександре.
Вітаю.
Він загадковий чим? Ну, от розпочинав, в принципі, як всі актори. Аладдін, принц, зайчик, ким ти тільки не був.
Угу.
Поки дійшов до якихось дуже серйозних, надто серйозних ролей. А сам родом ти із Полтавщини, з Хоролу, <laughs> так, місто Хорол.
Так, місто Хорол.
Навчався в Дніпрі.
Так. Так.
А чому раптом от актором вирішив стати? Звідки це прийшло у тебе?
Як і у більшості з дитинства, це можна розповідати дуже довгі історії, я вже це не раз розповідав, але так, у короткій формі, перший виступ в першому класі, якась сценка була, і мені Ні, там щось було про м'ячик, спущений м'ячик, щось було з м'ячиком, потім там сірий білий гусь, якась постановка була.
На стільчику чи так? <laughs>
І після цього м'ячика я на поклоні побачив, що люди аплодують, і вони щасливі.
Ага. І ти вирішив не надалі приносити їм щастя.
І та, я думаю, ух ти, як воно. <laughs> Так.
І ти поїхав до Дніпра.
Так.
І там ти навчався ще із такими відомими людьми, які стали відомими на сьогодні. В театру, актори театру та кіно, і серед них наша Олена Пархоменко.
Так ми
Ви навчались разом, і потім ви опинилися у Вінниці разом.
разом, так, так. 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 Так.
Так?
Так.
І от ви приїхали до Вінниці. От які вперше перші були такі почуття, відчуття? От театр.
Ну, театр, по-перше, театр так, бо до цього, наприклад, я їздив в Луганський театр на прослуховування, я їздив в Нижній Новгород. Тобто я бачив театр, Вінниця сподобалась, ну, мало того, що приміщення гарне, і місто саме, ну, як кожне місто має своє обличчя, і обличчя Вінниці і вінничанок мені сподобалось одразу.
Одразу сподобалось, так?
Так.
І от ти побачив, як грають наші актори, і ти захотів грати от яку першу роль, якщо згадати. От не те, що тобі ти почав, що там у тебе перша серйозна, наскільки я зрозуміла, це «Молода кров», так?
Так, там, так, можна і так сказати, але було щось і раніше.
Така, так?
Там.
Мій перший вихід на сцену був, ну, наприклад, я прийшов, здається, там в середині березня. Перша вистава, яку я побачив, це була «Майська ніч». Я подивився її, а на наступну майську ніч, там, я не пам'ятаю через скільки, Прус Валерій, він там бігав в масовці з таким накритим,
Угу. Простирадлом якимось.
здається, щось таке біле, як лякав.
<chuckles> Ага.
Ото я подивився, і потім він мені сказав: все, це вже твоя робота, ти вже тут.
То перша от робота це була у виставі Віталія Селезньова, так я зрозуміла?
Ну, це мій перший вихід на сцену, так скажімо, вінницьку. А перша робота, ну, я такого, ого, там Головатюк ставив, аристократ з Вапнярки.
Аристократ з Вапнярки, там.
От там в мене була якась робота, ну, така вже якась роль. А такі, ну, знаковими для себе, я вважаю, все ж таки, це додому.
Угу.
Додому.
Багато хто з наших акторів, хто зайнятий, згадують цю виставу.
Так. Так, це Віталій Євдокимович ставив. Ну, тоді ще і багато там Таїса ще грала, Славінська.
Ну да, вона ще бігала в парі з тобою тоді.
Так. Так.
<chuckles> Ну, як всі актори, які сьогодні молодь, сьогодні починають з таких малесеньких ролей для того, щоб дійти. Але все-таки, давай, Саш, згадаємо, от серед цієї кількості, адже якщо порахувати твої ролі всі, то їх виходить до 100. Я маю на увазі таких, хай будуть епізодичні. Епізодичні вони ж теж запам'ятовуються і залишаються в серцях іноді, і в думках глядачів. Так теж буває, правильно?
Так буває, так.
От, тому що бути майстром епізоду – це теж непросто. От. А яку б виставу ти сьогодні сказав, я би хотів ще раз у неї увійти, ну, тоді, коли було 30.
А, зіграти ще раз.
Або якби повернутися на машині часу, в яку б ти виставу хотів повернутися?
О. Скоріше за все, я б повернувся б, зіграти цікаво було б «Дім, в якому переночував Бог».
Ой, це була просто неймовірна твоя роль.
Так.
Я не знаю, скільки разів я дивилася.
<laughs> Така, та, ну, можливо, так, це було б весело.
Весело.
Угу.
А що ну, от найбільше тобі так сподобалось в цьому твоєму сосії?
У нас ансамбль був класний.
Да.
Ансамбль просто був неймовірний. Я пам'ятаю, що тільки дім, в якому переночував Бог, я залишаюся, мій чоловік каже: "Господи, то ти ж уже бачила, напевно, 100 разів його, і ти знову йдеш".
Так, ну, це було весело.
Ну, весело, і це було дійсно якось театрально, да?
Так.
Така атмосферно дуже. Слава Богу, що і на сьогоднішній день у нас є такі вистави, які розпродаються уже за тиждень квитки для того, щоб потрапити в цей світ театру. Я, ти знаєш, дуже ти мені запам'ятався ще в ролі в Мазепі, коли ти виходив, в тебе така була епізодична роль Горбуна.
Угу. Блазень.
Да, блазень. І як ти виходив, це було щось неймовірно, це настільки було правдиво. Оце не бачив зі сторони, да?
Можливо, я не бачив. <laughs>
І от Саша, він, чому він не тільки, не, ти не лише романтик театру, але й романтик кіно, тому що у тебе є і ролі в кіно. Крім того, що ти навчався в Дніпрі, в училищі театральному, ти ще вирішив, що ти хочеш вчитися далі. І Карпенка Карого, да, театральна справа.
О. Угу. Так.
І колись
Ну, вчитися це взагалі чудово.
та, це,
Аби була можливість зараз, я б, можливо, ще повчився.
ну, зараз теж можна ще в академію.
Ну, можна, але якось зараз це вже таке все онлайн.
Ти брав участь в багатьох театральних фестивалях, і в тому числі в Тернополі ми їздили, показували ту ж згадану тобою сьогодні, да?
Угу. Так.
От виставу. А от мені найбільше, знаєш, сьогодні, коли отак от мені скажуть, от розкажи про Сашу щось, да? Я би почала, напевно, зі селфі зі склерозом.
А, ну, це вже сучасна робота. Ну, як сучасна, ну, зараз ми працюємо, вистава йде й досі. Гарна робота, гарна вистава, теж мені подобається.
А я хочу її згадати, знаєш чому? Я пам'ятаю дуже добре оці сльози глядачів на фестивалі, коли ми були в Києві. В театрі «Колесо», та, це невелика зала така, і у всіх ти змусив сміятися якісь моменти, тому що, хто не бачив, я просто закликаю вас побачити, адже Олександр там грає 3 ролі. Це 3 персонажі. От як тобі вдалося так перевтілитися в цих трьох і зіграти абсолютно різних людей?
Це моя професія.
Це твоя професія. А з них трьох, от хто у тебе найулюбленіший?
Ну, я не можу сказати, ну як це найулюбленіший.
Немає найулюбленішого? Ти їх всіх любиш.
Ну, можливо, хай буде вже Єсафов.
Ну, Єсафова його всю виставу згадують, згадують, і нарешті він приходить.
Ну так. І нарешті тато. До нього якесь особливе відношення трошки, ніж до Арчила чи Ромки.
Ні, ну, коли ти в ролі грузина виходиш, це щось просто неймовірне.
Мені дуже подобається, що вам подобається.
<laughs> Мені дуже подобається. Але коли ти виходиш в ролі ось цього хлопчика маленького, її друга дитинства нашої героїні, всі ж вірять, що вийшов не солідний актор, який вже має за плечима багато ролей, а вийшов хлопчик. І знову ти дуркуєш і намагаєшся.
Дай Боже. Намагаюсь.
От все-таки ти більше любиш драму чи комедію?
Драму.
О, чому?
Вона це такий нейтральний жанр. Ну, драма. Трагікомедія, мій теж улюблений жанр. Трагікомедія і драма.
А от ти знімався в театрі і в кіно. Якби сьогодні потрібно було щось вибрати одне, ти б що вибрав?
Сьогодні?
Да, от треба, ну от ти вибираєш лише театр чи лише кіно?
От зараз. <laughs> Напевно, дивлячись, яке кіно, дивлячись, який театр. В даному випадку театр Садовського мене цілком влаштовує поки що. А дивлячись, яке кіно, як буде вибір, то всяке бува.
Ну, ні, ну буває, коли нас запрошують, це одна сторона.
Так.
А коли от ти вибираєш професію актор театру чи кіно? І.
Ну, і є ж ще актор театру і кіно.
Так хай і залишається, так?
<laughs> Хай так і залишиться, та навіщо робити вибір?
Ну, я хочу ще привідкрити завісу. Ти ще відчуваєш музику. І, напевно, не даремно ти є основоположником, чи, як сказати, засновником «Очеретяного кота».
Але то було колись давно з Константином Бушинським ми грали.
Ну,
Та. І, ну, я люблю музику, просто зараз не займаюсь музикою, бо я зараз займаюсь більше театром. Музика, щоб займатися музикою, так само, як і займатися театром, або кіно, або чимось, або письменництвом. Це, для цього треба мати час.
Погоджуюсь, час потрібно мати, але все одно ти ж можеш і в виставі заграти.
Так.
На якому інструменті ти б заграв?
Ну, то я грав там, десь щось на гітарі грав.
Ну, на гітарі так, я знаю, на гітарі ти грав.
На тилинці там щось здую.
На гітарі в виставі «Ідіот» у тебе там, да, в дяді Вані, дядя Ваня взагалі.
В Дяді Вані я грав. В Ревізорі я грав на гітарі, так.
Да, в «Ревізорі» точно, да. От я згадала сьогодні, бачиш, знайшла таку світлину, он, де ти сидиш біля козлика, он, бачиш, на екрані.
А, це ж, до речі, дядя Ваня, да, та, дядя Ваня.
Да, дядя Ваня, твій Телегін.
Угу.
От, і я пам'ятаю, одна журналістка, яка не бачила тоді виставу, але їй хтось розповів про козу чи козла на сцені, і вона в київській одній газеті написала, що в театрі Садовського вже дійшли до того, що навіть козу живу вивели.
Угу. А, <laughs> ну це не жива коза, це ж.
<laughs> Хоча да, це не жива, це наш герой такий впертий, як козел, це зрозуміло. От. А якби на саксофоні заграти, ти зміг би?
Ну, зараз, принаймні, я, ну, знаєте, заграти на саксофоні. Я ось обрав, ну як, звуки видувати я можу, звичайно.
Так, так. Це дуже важко
Ну, це інший інструмент. Так ну, але я видував звуки, прикольний інструмент, але щоб на ньому, ні, куди, це ще ж роки треба, щоб грати на ньому, навчитися.
знайтись.
А так,
Ну, я хочу нашим слухачам сказати, що я не даремно заговорила про саксофон, адже у виставі, у твоїй ось цій прем'єрі «Пригода ведмедиків Панда», там є продовження цієї назви, да, от, про саксофоніста, який у Франкфурті там грав на саксофоні.
да.
<laughs> От, і я чомусь думала, да, я чомусь думала, що ти саме її, саме там десь в якомусь моменті заграєш.
І мав подружку там, добре назвав. Таке, ну, ідея така була
От тому відчувається це, що була така ідея.
на початку, але, розумієте, ну, навіть, ну, в принципі, я б зміг би щось таке неважке зробити, цей живий звук, але для цього теж потрібен окремий час. Але головним фактором стало все ж таки, розумієте, те, що це ж вистава, в якій працюю не тільки я, а працює Віталій Рибак.
Ну, ви ж можете бути різними.
Невідомо, як...
Так, але це дві інші вистави, коли звучить живий саксофон і не звучить живий саксофон. Тому були ще пропозиції Григорія, що, можливо, буде живий саксофон, але не я буду грати, наприклад, не герой, а саксофоніст справжній, щоб грав. Але від цього теж відмовились, це пан режисер, це його вистава. Він так вирішив.
Да, він завернув виставу з сюрреалізмом. Але от скажи, Сашу, ти можеш звернутися до глядачів чи просто так, я не говорю звернутися, десь важко людям сприймати цю виставу.
Угу.
Важко. А от чому?
Непросто.
Що людина повинна знайти в цих ведмедиках для себе?
Ну, треба розуміти, для тих, хто хоче дивитись, до речі, завтра, 19-го, і саме я буду працювати з Вікторією Нємченко вперше, ну, на глядачеві.
Угу. Це, да, це третя вистава вже, та, твоя партнерка в більшості це Анна Положенко, з якою ви вже були на прем'єрі.
Угу. Так. І щоб для тих, хто хоче піти, і щоб легше було, як ви кажете, сприйняття, ну, треба розуміти, по-перше, що це метафізична драма, і, по-друге, треба розуміти, що вона зроблена в стилі символізму. Якщо ви готові і любите символічне кіно, це символізм.
І в ньому треба, щоб людина розумілася. Ну, ми не повинні загравати з глядачем, тому що все-таки, коли приходить глядач наш, ну, він же ж для чогось іде, та?
Ну, принаймні, хоч... Звичайно, ні.
Можливо, зрозуміти себе, щось відчути і про щось дізнатися якомога більше, так?
Ну, так.
От.
Хтось іде в театр за відпочинком, хтось за роздумами, хто за чим. Ну, тут роздуми в цій виставі.
Ну, тут...
І відпочинок, можливо, я не знаю, мені нещодавно знову дзвонив товариш, мені було приємно, який був на прем'єрі, і через тиждень передзвонив. Каже, я ось вийшов попалити, і ти знаєш, згадав і <laughs> вирішив тобі подзвонити.
І ви щас думаю, так?
Та, ну, байдужим не залишає вистава.
І ви щас думаю. От. Ну, тут мені ну, дуже подобається, ти читаєш, причому дуже глибоко ти читаєш так поезію Бодлера. І там є поезія «Альбатрос».
Класна поезія. Так.
Є там такі слова, що, опинившись на палубі, миттю втрачають свою велич. Адже, ну, їх, щоб розважитись, матроси, да, ловили альбатросів.
Щоб їм розважитись. Так, веселий гурт.
Опинившись на палубі, миттю втрачають свою велич лазурних небес королі. Білі крила пташок безпорадно звисають, наче весла, безглузді стають на землі. Альбатрос – це символ, один із символів нашої вистави.
Так, це теж символ.
І цієї поезії, ну, альбатроси – це щось, ну, якби символ того, що життя багатогранне і непізнане. Один із символів цього альбатроса, що означає взагалі оця птаха.
Ну, можливо, я можу довго розповідати про. Ну, дивлячись ще в якому перекладі, як ми читаємо цей вірш, в нашому варіанті ж закінчується вірш: «Поет, подібний теж до владаря блакиті, що серед хмари летить, мов блискавка в імлі».
Угу. Угу.
Взагалі птах, він дуже багато часу проводить в небі.
Це благородний птах.
Ну, здається, якщо я не помиляюсь, це птах за день може пролітати і пролітає там від 500 до 800 кілометрів. Я можу помилятися, але дуже багато.
Угу.
Та? Це
Ну, це сильний, благородний птах.
птах, який
Ну, він такий же, так, як і наш Олександр Радько.
володар блакиті.
Він володар блакиті, володар музики, володар театру, володар жіночих сердець, але понад усе він любить двох жінок в своєму житті. Це його дружина і донечка.
І мама,
А, і мама. Ну, хай їй Бог їй дає здоров'я. І так, і сестричка, то він в оточенні взагалі жінок, і ми його любимо, всі жінки в театрі, він вміє сказати гарне слово, вміє посміхнутися і усміхнутися.
і сестричка. Так.
Тож ми зичимо тобі творчого натхнення і до зустрічі. І хай прийде перемога, і тоді будуть нові ролі, нові бажання, нові сподівання.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.